Панасюк. Космачевського восьмого квітня зустрічалася із рейнджерами і поділили між собою залікові бали рейнджер Ярослав Жеребчук, а двадцять дев'ятий номер підхоплює. Валерій Директоренко з лівої пробиває вище воріт. Валерій Директоренко. До карної зони проходить його передача. Каменчук відкидав. Ще одна верхова передача. Зараз Бугера із флангу. Бугера чіпляється. Удар. Праворуч. Коцупера. Коцупера з лівої і у грі Віталій Потап. Панасюк випередив Ярослава Жеребчука і пробиває добивання. Невінський. І теж дісталося йому. Але як вже відзначили, підвівся і у грі залишається сьомий номер Сороки Тім. Підкат від Панасюка, Ярослав Жеребчук, однак він підхоплює і вже більш фактурний суперник відтіснив від м'яча другого номера Інтеркарс Юкрейн. Директоренко. Валерій на Ярослава. Корж. Артем Космачевський. Артем Космачевський. Є Турченко. Турченко. Максим Бугера. Обійшов. Валерій Директоренко. На Панасюка закидання чи не засильно? Зараз Олександра Каменчука. Стіночка проходить двадцять другого та другого номера. Центр Каменчук і забігання робить Директоренко. На нього передача. Удар. Рахунок відкрито. На дев'ятнадцятій хвилині Інтеркарс Юкрейн виходить уперед. Виводить Інтеркарс уперед Валерій Директоренко, ніхто інший. один нуль.
Директоренко. Герцюк. Від нього м'яч покидає межі. Сороки поки на власній половині. Зараз дев'ятка вперед. Бугера. Бугера виходить голкіпер. І другий тайм. Другий тайм розпочався з голу від Сорок. З голу від Сорок на другій хвилині по перерві колектив Артема Космачевського забиває шедевральний м'яч. один один. один один. Відзначається Кеп. Артем Космачевський забив. Зараз він. Зараз він із м'ячем вже з правої. двадцять третій номер сорок. Виконуватиме штрафний. Із правої ноги. Панасюк. Зумів прийняти, але голкіпер вийшов. Улюблений голкіпер. Мій оператор і хронометрист.
Рикошетил от этого, перекладины по горбу.
Помилився Артем Космачевський. Жеребчук пробив. Е, перепрошую. Директоренко. Валерій. Є забігання від Ярослава. Простріл. Оформив гол. Ярослав Жеребчук. два один. Інтеркарс веде знову у матчі з Сороками. Кот супера в центральному колі. Він назад. Знову номер тридцять перший. На номера двадцять дев'ять. І Валерій на Каменчука. Гол. Олександр Каменчук. три один. три один на користь Інтеркарс Юкрейн. Дев'ята хвилина по перерві. три один. Юкрейн. Валерій Директоренко розганятиме він цю атаку. Центром знову проходить передача. Каменчук. Рятує голкіпер.
Ще одна прострільна передача. М'яч у сорок. Панасюк. Панасюк. Невлучно Валерій Директоренко. Ліворуч. Бугера. Виборює тут. Валерій Директоренко мчить лівою бровкою. Веде на Каменчука. Удар перед собою голкіпер. М'яч у грі залишає Бугера. Він спрямовує центром на випередження Грицюк. Грицюк до карної зони. Простріл. Жеребчук ледь не забиває Ярослав. Ярослав Жеребчук підзахищався Інтеркарс. І невже два в два вихід Грицюк. Забирає Потап. Відсейвив Іван Жеребчук. Панасюк. Знову він загострив. Валерій Директоренко позиційно розташовується. Як же вдало зараз він е, займає місце.
Кварталу, спортивний клуб кварталу Софіївського.
Україн веде в одне взяття воріт матчу Сороки Тім. Каменчук. До рук голкіпера суперників. Невінський. Невінський зачепився після того, як послизнувся Грицюк. Грицюк зараз вже блок ставив. Панасюк. Невінський в один дотик на Кепа. Артем Космачевський. Прострільна передача добігти, добігти. Праворуч. Антон Космачевський. Падіння і Грицюк. Грицюк порушує правила. Третій. Черговий штрафний. З правої. Низом пас. Зараз на відбій. Це опісля. Поперечний пас від Панасюка на Антона Космачевського, друзі. Розпочалася заключна хвилина чистого часу в цьому матчі. Неймовірна інтрига. Олександр Каменчук. Контакти і фол. Забитий гол зараз міг би зняти переможця, міг би зняти питання стосовно переможця у цій парі. Побачимо. Гол. Рахунок стає чотири два. В плюс два веде Інтеркарс Юкрейн. Артем Космачевський гол. Артем Космачевський гол. три чотири і ще. І ще є час.
Невже зарано приписали три очки Інтеркарс Юкрейн? Зараз! Зараз! Невінський! Валерій Директоренко і його удар. Фінальний свисток чотири три. Три залікові бали втримує Інтеркарс Юкрейн. Інтеркарс Юкрейн обігрує сорок чотири три.